Танець Аркан, опришківський гуцульський танець.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Не стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Не стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнєва куме, курнєва куме, гей, гей. Літо, літо, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Літо, літо, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори, коли знає неня Чорна гора.
Можемо поаплодувати так музиці!
Балет «Сіріус» і їхній неперевершений Аркан. Дякуємо! І зараз настав момент, коли потрібно запросити на цю сцену людей, які створювали наш чудовий концерт. І першими на цю сцену ми запрошуємо у повному складі студію «Джаз-фанк» Центру сучасної хореографії «Сіріус». Музика, поїхали! Джаз-фанк на сцену! Тут ритм для того, щоб ви зрозуміли. Студія «Джаз-фанк», хореограф Артур Гавришенко. Залишаємося на сцені, дівчатка, куди пішли? На сцені залишаємося. Ой, злякались вас. На сцену запрошується студія «Контемпорарі». Хореограф Артур Гавришенко, запрошуємо. Оплески, оплески, оплески. Всі повертаються на сцену і залишаються на ній. На сцену запрошується. Щільніше стаємо, щільніше. На сцену запрошується молодша група студії «Хіп-хоп» Центру сучасної хореографії «Сіріус», хореограф Петро Середа. Молодша група, поїхали, зустрічаємо! Запрошуємо середню групу студії «Хіп-хоп». Хореограф Петро Середа, оплески тривають! Запрошуємо старшу групу студії «Хіп-хоп» на цю сцену, оплески цим чудовим хлопцям та дівчатам! Скільки їх, які вони гарні! І ви знаєте, керівник вони той самий, правильно ви здогадалися! Петро Середа, оплески і для нього! Так, більші назад, менші вперед, на сцену запрошується представник студії східного танцю, хореограф студії Тетяна Гребінка, оплески для них, чудових дівчат. Жасмін і Тетяна Гребінка. Жасмін, боже, я вже краса мене засліпила, Шахерезада. На сцену запрошується студія «Брейкданс» Центру сучасної хореографії «Сіріус». Хореограф Ярослав Дворецький.
Запрошуємо на цю сцену старшу групу Центру сучасної хореографії «Сіріус», школа «Сіріус Стар». Хореографи Софія Романів та Анна Бабинець. Дякуємо! Запрошуємо середню групу хореографічної школи «Сіріус Стар». Хореографи Софія Романів та Анна Бабинець. На сцену запрошується молодша група Центру сучасної хореографії «Сіріус», хореографічна школа «Сіріус Стар». Маленький майдан на цій сцені. Як ми пам'ятаємо, хореографи обережно ще і ще люди виходять, ще і ще і ще. Хореографи Анна Бабинець та Софія Романів. На сцену запрошується молодша група перший рік навчання студії, вибачте, хореографічної школи «Сіріус Стар». Хореограф Вікторія Середа. Виходимо! Чудові гномики, зустрічаємо їх! Дякуємо вам! На сцену запрошується старша група студії Baby Fit. Дітки віком п'ять років. Хореограф Вікторія Середа. Запрошуємо наших чарівних малят. Дякуємо вам, красунечки! Дякуємо вам, наші чудові донечки! Запрошуємо на цю сцену наймолодших вихованців Центру сучасної хореографії «Сіріус», студію Baby Fit вік три роки. Хореограф Вікторія Середа, запрошуємо вас, малята! Ходіть, пограємо сніжки ще раз! Виходимо, виходимо! Така велика сцена, і ми такі чудові, і ще такі маленькі. Весь світ, вся танцювальна сцена перед нами. Вікторія, виходьте! Виходьте з ними! Оплески для них! Дякуємо! На сцену запрошуються артисти балету «Сіріус». Запрошуємо вас! Окремо хочу представити нашу вокалістку і нашого адміністратора Віту Богдан.
І нарешті хочемо сказати вам дякую за те, що прийшли до нас. Хочемо всі разом вам вклонитися. Ходім вперед на авансцену, ближче до нашого глядача. Всі вперед! Дякуємо! Дякуємо всім присутнім, всім батькам, мамам, татам, бабусям та дідусям, всім, хто долучився, всьому творчому персоналу, всім викладачам, які цілий рік працювали, щоб наші діти були на цій сцені такими прекрасними, такими натхненними. І попереду нас чекає багато чудових сюрпризів. В новому дві тисячі тринадцятому році, в якому ми з вами зустрінемося на цій сцені. І знову грає наша чудова фінальна музика, я вже чую її звуки. Поки ми відходимо назад і махаємо всім вам до зустрічі, махаємо всім до зустрічі. Відходимо назад і махаємо до зустрічі. Всі діточки відходять і махають, махають, махають. А сюрпризи будуть! Вони будуть завжди! Сіріус назавжди з вами! Дякуємо всім! До нових зустрічей! До побачення! Проводив концерт Данило Берега, керівник Центру сучасної хореографії «Сіріус». Дякуємо за увагу! До побачення!